Як місцеві? Прошу.
Ну, варто, напевно, маю таку можливість сказати за більшість тернополян. Ми пережили одну з найстрашніших ем, ночей в нашому житті, тому що ну, не було в нас раніше таких е, бомбардувань. Це шість е, атак було, дві з вечора і дві після двадцять другої години, і в п'ятій ранку почалося нове бомбардування, чотири ракети. Що можу сказати, що двоє людей постраждали. До ранку вони були в лікарні, чи станом на зараз вони ще досі в лікарні, поки немає такої інформації. Влучили в складські приміщення, підприємницькі, приміщення підприємницької діяльності, дачні будиночки, просто посеред поля є вирва. Що можу сказати? Можу сказати, що це абсолютно точно не було ціллю якісь військові об'єкти, тому що їх там навіть приблизно не було. Це абсолютна атака на мирне населення, на те, щоб ну, створити те, що вони створили, страх, паніку. І це дійсно було дуже страшно, тому що ну, я особисто була вдома, і так сталося, що я якраз в так, живу в такому мікрорайоні, що я також це все відчула на собі.
Угу.
Коли будинок ходив просто гуркіт, я не знала, чи будуть цілі вікна до ранку, чи не будуть.
Угу.
Через вікно, звичайно, також було видно, що відбувається на вулиці.
Пані Маріано, а наскільки оперативно надається допомога людям, які постраждали, у яких понищене, зруйноване житло і так далі?
Дивіться, житлові будинки не знищені, тобто це дачні тільки будиночки два і, і кілька пошкоджень.
Угу. Ну, це ще є все одно житло могло бути, тобто я маю на увазі.
Так, дивіться, стосовно, наприклад, десь хвилин тридцять-сорок тому міський голова озвучив інформацію щодо збитків по підприєм... по підприємницькій діяльності. Тобто зараз вже працює спеціальна комісія разом з поліцією, виїжджають на місце бомбардування і встановлюють збитки, які були нанесені для підприємців, для власників цих складів, адже це діючий бізнес, діючі підприємства. І очевидно, що там дуже величезні збитки, тим паче, що є інформація про вантажівки, чимало вантажівок, фур, так званих, пошкоджені внаслідок бомбардування і осколків.
Ну, як морально-психологічний стан і містян, і мешканців області після цього удару, наскільки люди схвильовані і залякані, головно?
Ви знаєте, от я думаю, чи трясеться у мене зараз мік- телефон, чи не трясеться, тому що ну, я поки не можу відійти від цього, відверто вам скажу, тому що ну, це, коли воно почало взагалі грохотіти, щоб ви розуміли, тернополяни просто такого не знали, ми цього не знали, ми це дивились по телевізору, ми знали це від родичів, від друзів, від рідних. Тепер ми точно знаємо, як живе Харків, як живе Дніпро, і, і тепер це дуже страшно.
Угу.
І, звичайно, що я навіть мені важко, напевно, зараз е, складати правильно, коректне речення докупи, тому що ніч була абсолютно безсонною. Е, я ніколи би не подумала, що я буду писати таке слізливе смс своєму чоловіку, який зараз, до речі, на Сході воює, а я буду йому писати, що, ну, може бути таке всяке, тому що м, було дуже близько біля дому, де я живу.
Угу.
Е, і скажу, що е, єдина велика, велика, велика проблема все ж таки людей, які не живуть в постійному такому бомбардуванні, ми зрозуміли, що люди масово постили і викидали фотографії, відео, місця, де це відбувалося. І як не попереджала влада, як не попереджали люди, це все одно якось відбувалося дуже хаотично і неправильно. І людям повинні, ну, люди повинні розуміти, що це, ну, ну скільки можна говорити.
Люди розуміють, що за це є певна відповідальність в нашій країні?
Я вважаю, що вони повинні нести відповідальність.
Вони знають це? Ну, що реально можна отримати. Е, отримати.
Я не, я, я, я не хочу нікому бажати зла, відверто скажу, але е, думаю, що потрібна відповідальність, тому що, очевидно, і я бачила, що відбувається, і я е, сфотографувала, аби для себе мати і показати потім, наприклад, своїм рідним, які не живуть тут. Але для чого це публікувати? Для чого це перекидати один одному в месенджерах, в яких ми також не впевнені, кому вони належать, хто їх відстежує, хто їх від, від, прослідковує. І скільки не було повідомлень, ні, особливо після першого бомбардування, яке відбулося перед двадцять третьою годиною, було масово багато фото і відео, і просила і влада, і громадські активісти, і блогери просили, не робіть цього.
Угу. Угу.
Ні, після п'ятої ранку все те саме.
Дякую. Ми сподіваємося, що тернополяни зробили висновок і, і